Бажаєте навести лад у виробничій та фінансовій діяльності задля збільшення прибутку? Скористайтесь інтеграцією Finmap зі складським сервісом Ordedge. Весь рух товарів, списання собівартості, формування запасів в фізичному плані зможете контролювати в Ordedge, а всі фінансові операції будуть автоматично потрапляти у Finmap та ще й відразу формувати коректні звіти. Також ви можете бачити коректні взаєморозрахунки з вашими діловими партнерами, скориставшись фільтрацією в звітах. Обравши певного контрагента, можна побачити, які операції були проведені та які плануються. Показник «Чистий прибуток» в такому випадку показує баланс даного контрагента. Якщо він додатній, то ви отримали від нього більше коштів чи товарів, аніж він від вас. І навпаки. До речі, весь прогнозований рух коштів по контрагентах ви можете візуально відслідковувати в календарі.